Доброго вечора, ластівочки, соколики. Помните, я вам казала, що коли я заговарюю оберіги, пишіть мені дату народження, а хто пам'ятає, може, ваші мами пам'ятають часи вашого народження. Для мене числа і цифри ваші грають велику роль, бо на оберіги я прив'язую додатково той чи інший обряд, який вам потрібно. От, наприклад, це неспроста. Те, що я знаю магію чисел ще з двадцяти років, я дуже детально вивчала. Мені ця наука взагалі дуже подобалася. Дуже. І зараз я стараюсь ще більше і більше розширяти свої знання. От в цій книгі дідової магії тут є по числам. І я ось дивлюся, багато дуже совпадає з тим, що я раніше вивчала, а багато ще й нового узнала. Багато нового. От, наприклад, дивіться, в кого, от через це я вам кажу, пишіть там дату народження при замовленні оберіга. Наприклад, там першого нуль десятого, там тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Всі ці числа для мене неймовірну роль грають для того, щоб посилити вам той чи інший оберіг. Наприклад, дивіться, я вам покажу, показую зараз. Так, наприклад, дивіться, число дев'ять, да? Число дев'ять. Названо, ну, читаю так, на такій мові, на якій написано. Названо всемирным и полным числом, означающим полный путь эфира, потому что он от этого числа считает повторение одно содерж-, и оно содержит в себе все числа, которые будут дальше, дальше привязаны и умножены, поэтому его считают числом различных религий. От коли я бачу цю, це число, а там ще є в з'єднанні або тройка, або четверка, для мене сразу тоді відкривається, що потрібно людині усилити обряд іменно по релігійній лінії, бо вона тоді, ну, знаєте, буде прозрівати, прозрівати і робити при помощі мого оберіга правильні поступки. Через те я, для мене важливо, коли ви пишете дату народження. І так, я зараз вам декілька скажу числа, які у вас ви народилися. Іменно дата народження, не рік народження, а дата народження. І ви скажете, що це дійсно вірно. Наприклад, хто народився двадцять восьме. Дивіться, двадцять восьме число. Число благосклонності, число Луны. Так.
Так как она совершает свой путь двадцать восемь дней. І ще по цьому числу, що я вам хочу сказати, це неймовірно удачливе число. Неймовірно. Е, Хто родився або десятого, або двадцять восьмого, нарешті, врешті він стане дуже, м, хотіла на, на російській мові, знаєте слово, можновладцем. Ну, то есть, другими словами, піймає перо жар птиці. Е, Він фенікс, він завжди возродиться із пепла. Е, Це людина, яка потрібно, допустим, як я оберіг е, заговарюю, йому потрібно такий обряд ставити додатково, щоб всі ті три або чотири обряди, які я ставлю на оберіг, ще й треба п'ятий ставити, щоб він посилював, посилював всі обряди. І тоді ця людина буде неймовірно, можна сказати, і сказочно багата, або сказочно здорова. Ну, казково буде. Ну, казково не так воно це слово звучить, а сказочно або м, сказочно удачлива. Через те мені важливо завжди, щоб ви казали числа. Отака книга гарна і дуже розумна. Трошечки я зараз читаю, просвіщаюсь і знаходжу нове-нове для того, щоб ще далі посилювати вам оберіги і обряди.